Вони однакові і зовсім не схожі між собою. Одні з них подолали тисячі кілометрів, інші змайстровані у рідному місті, великі мініатюрні, з національними символами чи маловідомою атрибутикою. Медалі, вимпели, сувеніри – основа спортивної історії. Одні змагання змінюють інші, наступні стирають частково у пам'яті попередні. І зупинити цю швидку круговерть не в силах. Здається, озирнувся тільки на мить, а горизонт подій уже по той бік. Коли назбиралися сотні відзнак, подаровані за участь і суддівство на різних зустрічах із боксу різного гатунку, тернополянин Анатолій Пацатий не зауважив. Звичка зберігати спортивні сувеніри стала передумовою створення багатої колекції, яка гідна посісти своє місце у музеї. Серед цікавих екземплярів на почесному першому місці одноліток незалежності нашої держави. Тоді вперше українські спортсмени самостійно почали виступати як команда на міжнародних та світових турнірах.
Після того, як Україна стала незалежною, стала окремою державою, Федерація боксу України мала також долучитися до європейського і до світового боксу як держава. Федерація боксу мала бути. І от перша медаль, яку Федерація боксу отримала в 92-му, 93-му році, ми вже як країна, як Україна, ми вже їхали на всі змагання. І в зв'язку з тим, що <clears throat> я, як був до того часу, я був один з ведучих таких суддів СССР, то в Україні я був, так якби то один. Я, Плотніков, суддя, такий також міжнародної категорії, і Геннадій Вайнер. І Володимир Плотніков, Геннадій Вайнер і я. Нас було три судді міжнародної категорії на Україні, які судили всі змагання на чемпіонатах СССР, там, на своїй республіці. На світ нас нікуди не визивали, тому що ми були з України. Там була така, знаєте, ну як вам сказати, от вроді би казали, що завтра їдеш на Кубу, паспорт дал, и ждешь, ждешь, и что-то не поехал. Ты знаешь, Толик, тебе не получилось. Ну, не получилось. Коли держава стала наша окрема Україна, я як суддя, як я був такий робочий суддя, Суддя міжнародної категорії АІБА, це Світова федерація боксу. <clears throat> Мене почали визивати на всі змагання світові, на європейські. Ну і з України один я їздив на ці змагання, тому що себе зарекомендував. Так, там визивають не по якихось там від когось, а як ти працюєш. Ну, і це все, що тут є, ви бачите, це на кожне змагання, на які ти приїжджаєш, тобі або сувенірну медаль дають, або як за те, що ти гарно відсудив, або ще щось. Так, оце все, що є за ці роки, це вже, рахуйте, 23 роки України. Я все время, до сьогоднішнього часу мене Всесвітня федерація боксу визиває, я технічний делегат Всесвітньої федерації боксу і член суддівської комісії Європи. Це є така організація, ну, Європейська організація боксу, я в ній член суддівської комісії. От такі діла.
Серед давніх спортивних традицій до кожного змагання організатори готують для переможців нагороди, учасникам пам'ятні сувеніри, медалі, додатково пропонують ще вимпели, друковану продукцію тощо. Для гостей, кому що імпонує, вибір є на різні випадки. Для Анатолія Пацатого найціннішими є відзнаки за суддівство.
Саме цікаво мені було, як ми були в Аргентині, і коли наших три боксери, це по молоді, були змагання чемпіонат світу. І наших три боксера стали чемпіонами світу. Можете собі врахувати, Україна, і вдруг де-то, то був 98-й рік. І три боксери з України стали чемпіонами світу. Росіяни подають протест, бо в них там було серебряних і бронзових більше. Але президент АІБА, такий Чаудрі був, сказав, що ми считаємо це все по золотих медалях. У України три чемпіона, у вас два чемпіона. Да, у вас серебряних більше там. І так ми тоді стали перший раз, що збірна команда України стала чемпіоном світу. Після того, через рік, ну, на другий рік був чемпіонат світу в Х'юстоні, де я також судив, де я там отримав путівку на Олімпійські ігри. І там у нас був тільки один бронзовий, це по дорослих хлопцях. А вже в Сіднеї Україна вистрілила, у нас було дві бронзових і три серебряних нагороди. П'ять чоловік були, пів команди у нас було в призерах. Ну, а в 96-му ви вже знаєте, що в нас олімпійський чемпіон Кличко.
А вже зараз у нас Ломаченко на одній олімпіаді, на другій, і Усик, красавець наш з козацьким чубом і так далі. Ну, вже і все це заслуга всього того колективу Федерації боксу України, який очолював Ігор Іванович Гайдамак, дуже фахівець, якого в Чикаго на чемпіонаті світу в 2009 році признали кращим спеціалістом світового боксу. Це заявив президент Федерації боксу ВУ, сказав, ви всі вчіться в нього.
Найчастіше на медалях зображають стійки спортсменів на рингу, боксерські рукавиці, національні стяги та інші спортивні символи.
Що самі кращі медалі – це ті, де є символіка боксерів, самих боксерів чи рукавичок. Це більше-менше такий Тернопіль, тобто боксерські, аїбовські медалі. От, наприклад, медаль з чемпіонату світу з Баку. Бачите, два боксера, і тут турнір, і також турнір на Поповича робили таку саму медаль, що з другої сторони космонавт Попович, це єдиний космонавт українець, якого ми проводили турнір на Україні в Білій Церкві, бо він сам київський. І в Білій Церкві ми проводили турнір в честь нашого космонавта, Героя Радянського Союзу. Я там десь з ним сфотографувався не раз. Він дуже гарно співає, дуже такий, дуже був гарна людина. Вже, знаєте, дивлюся, от, наприклад, взяв зараз медалю з Греції. Там чемпіонат Європи був, я навіть не пам'ятаю вже що. На ній, бачите, от боксер з одної сторони, а другий Акрополіс такий, історія. І оце греки таку зробили, бачите, з таким коханням до тої медалі вони віднеслися, вони її зробили, щоб... І в той же час знаходжу медаль, яка в 2004 році, де два брати Клички, Віталій і Володимир, вони започаткували, ми ж започаткували, коли Володимир став олімпійським чемпіоном, ми зробили турнір Володимира. А потім ми його перемінили на братів Кличків, коли вони вже стали двоє чемпіонами світу. І через то, от бачите, з любов'ю, з якою це в Бердичеві зробили цю медаль, і вона буде на довгі роки. І наш тризуб на ній, З одної сторони вони, з другої тризуб, і написано, що це Україна. Ну, за АІБовську медаль я вам казав, з одної сторони, що це АІБА, світова організація боксу, а з другої сторони велика рукавиця і карта глобус світу. Тут вся карта світу, що це світова організація боксу. Ну і так далі. От польська. Бачите, всі свій герб. Це жіночий чемпіонат Європи. А з другої сторони боксери. Ну тут жінки, ну тут не видно, що вони жінки.
Але мало передати жінки.
Але нічого, так, все.
Виключно наша, національні, які символи боксу?
Ну, наші символи, от бачите.
Ну, кулачки.
А от дивіться, це символ наш. Це медаль, яка була зроблена в Ізраїлі в 1994 чи 5 році. Це, бачите, медаль, вона тризубець тут, тобто перчатка, тризубець і такі, як їх, брилянтики, чи що там. Це в Ізраїлі ми зробили таких десь 20 чи 30 медалей.
У колекції голови обласного відділення боксу України є й олімпійська відзнака 2000 року. Тоді він вперше був у складі суддівської колегії. Загалом у його доробку 8 світових, 10 європейських першостей. Боксерські сувеніри вдалося привезти із усіх куточків світу.
У мене ще є нагорода, я її сюди не віддав, орден, чи там медаль, чи орден ЄАБА, це Європейської федерації боксу за Олімпійські ігри, які я судив, і за той внесок, що я як суддя вносив, ну, в європейський бокс, тому що я європеєць. <laughs> Ну, через то ще я її теж сюди віддам, щоб вона тут була, щоб вони бачили, то медаль зроблена така дуже гарна, не медаль, а такий орден якийсь там. Ну і ще багато там є таких цяцьок, які я всі не віддав, бо, бачите, тут нас нема куди то все діти.
Пам'ятною є і ось ця рукавиця із автографами і автопортрет Майкла Тайсона, намальований простим олівцем спеціально на замовлення.
Це рукавиця після закінчення чемпіонату світу в Баку, де в нас 4 чоловіка стали чемпіонами світу. Оце таку Федерація боксу рукавицю випустила, і там чемпіони світу підписались. І нам презентували от Жені Степанову, перший віце-президент Ігор Іванович Гайдамак презентував йому цю рукавицю. Сказав: на, ваша організація, мені розказують, що ви дуже хорошо там працюєте, вот вам перчатка от чемпіонів мира, от наших чемпіонів мира.
Анатолій Пацатий мріє, що ця приватна колекція увійде в основу музею боксерської слави, який планує систематизувати при обласній федерації боксу. У такий спосіб, вважає чоловік, вдасться ще більше популяризувати улюблений вид спорту.